Місце проживання ваше.
Ярослава Мудрого, девяносто семь.
дев'яносто сім, квартира двадцять дев'ять.
двадцать девять. Паспорт.
Так, Дамчук, якщо не помиляюсь.
Дамчук.
Дамчук Віра Іванівна.
Віра Іванівна.
Віра Іванівна. десяте дванадцяте. Е, Ярослава Мудрого, дев'яносто сім.
двадцать два.
Так, час у нас шістнадцять одинадцять.
А мы сами не дойдем?
Не можу вас пропустити на територію самостійно.
Так рамку поставь. Рамку поставь.
Зараз почекайте. Вийдіть, будь ласка, на секунду, я пройду камеру і зніму.
Кутня нема. Вместо неї сейчас вот він тут. Доброго дня.
Добро.
Е, ви в місті Кривому Розі знаходитесь чи в Дніпрі?
В цьому році.
В Кривому Розі?
Алло.
Да, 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 супер.
Ви Олег Анатолійович?
Да.
Ну, мені треба з вами поспілкуватися по поводу зброї.
А хто ви?
А, ну, при чому? Тут ваш, я, хто ви? Ваш контактний телефон в Долгинцевському рай- райвідділі висить.
Ну, я спрашиваю, хто ви?
Ну, хто я можу бути? Хто?
Я знаю, хто ви.
Де ви знаходитесь, щоб я до вас під'їхав? Чи ми по телефону можемо по...
Давайте я вам перетелефоную, я, по- я перетелефоную вам.
Алло, алло, підождіть, підождіть.
Я вам, я вам перетелефоную.
Коли? Ви бачите? Він мені п- п- перетелефонує. Хорошо. Зараз буде він перевіряти, хто це ж дзвонить до нього. Ха-ха-ха. Ти що думаєш? Алло?
Алло.
Да.
Цей дзвінок записується.
Доброго ранку, ви мені телефонували десять хвилин тому.
Да.
Це інспектор управління головної інспекції Овадюк Олег Анатолійович. Я перепрошую, а хто ви? Щоб я розумів, з ким я спілкуюся.
Ну, я розумію те, що я ж не вчорашній. Ви.
Я вам задав питання, я...
Ну ви ж уже провірили, хто я. Ви зараз ведете відеозапись, аудіозапись. Ну правильно?
Так, я веду... Ну, я всі е, записи записую. Я перепрошую, я можу...
Я вас, дивіться, я вас попереджую, я теж, я теж, дивіться, я вас поп, я вас попереджую.
Хто ви? Хто ви? Щоб я мог, як, я, як я к вам звертатись?
Ви, ви що, ви не хочете мене чути чи що? Мене звати Юрій.
О, ну я почув.
Ну, так ви ж там провірили, ви ж зробили паузу, ви ж для чого ж її робили?
Ну, я не міг е, відповісти на ваш дзвінок в той момент.
Ага. Та я ж розумію, ви ж. Та ні, ви дивіться, я ситуацію.
Я їхав, я їхав в громадському транспорті, розумієте?
Та понятно, ну ви зараз не в громадському транспорті.
Ну, от тому я вам і телефоную. Та що я вам сказав, я вам перетелефоную.
Да, дивіться, отам у вас записують записи йдуть, у мене теж йдуть записи, щоб ви розуміли. Зараз ви будете в соцсетях. Я вам що хочу вам спитати. Ви якщо щось пишете отам в райвідділах по поводу оружия, що во время війни надо декларувати э, зброю. А потом що? После войны?
Ну,
Що ну? Що потом?
Що ви мовчите? Пауза, що?
Я не розумію вашого питання. Ну, наскільки
Це не моє питання. Це не моє питання. Ви дали інформацію для людей, громади. Люди приходять. Зараз війна. Хтось знайшов зброю. Я як журналіст повинен донести цю інформацію. Но люди не розуміють, так же само і я. Після війни, що буде з цією зброєю? Там написано, що задекларував людина зброю, і поліція повернула її. Потом, після війни, що дальше?
у особи залишається ця зброя.
Так треба ж написати це, тому що ви скажете, що а ми ж там це не написали. І чого це поліція...
Я перепрошую, для цього там є вказаний в, в, в інформаційних е, об'явах, там вказаний телефон, куди можна звернутися з даного приводу.
Що? Що? Да зачем? Зачем вы делаете проблему? Надо звернуться, надо это са- напишіть і все. Зачем ви робите проблему? Ви хочете що, взятку или як? Оце ж вам закон о корупції. Якщо ви щось не донесли е, до населення інформацію, значить закон о корупції, взятка. Ви ж розумієте, ви скажете, а там цього нема. Ви ж училися, де ви вчилися? Якщо у вас звання яке, я ж не знаю, ви там самі собі звання даєте, ви частна організація. І ще один вопрос тоді такий. А що це поліція взяла на себе такі уповноваження, а не Національна гвардія або З С У? Щас же ж війна яка йде? Військовий час? При чому тут поліція?
Тому що облік е, зброї відноситься до повноважень Національної поліції України.
Що? А тепер ще вопрос. Ви мені сосліться на закон, закон о зброї. У нас есть?
Я не можу відповісти на дане питання.
А я вам сейчас объясню.
Якщо ви хочете по- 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 зверну- поспілкуватися е, е, щодо зброї, то вам потрібно звернутися до співробітників е, е, контролю за обігом зброї.
Кого? Ви мене, мабуть, не чуєте.
А я вас чую, я вам сказав, якщо у вас є питання з приводу зброї, ви, вам, вам, вам потрібно звернутися до співробітників контролю за обігом зброї Національної поліції України.
Співробітники це... Подождіть. Співробіт... Та ви мені подождіть. Ви мене, мабуть, тільки що не почули. Я ж вам тільки що задав вопрос. Є ли закон о зброї?
Я вам, я вам відповів, якщо ви з приводу зброї або е, питання щодо обліку зброї,
Ви мене не чуєте, мабуть. Ви мене, мабуть, не чуєте. У вас ліцензія всього лиш на продажу зброї в магазинах. Ви видаєте ліцензії на вашу зброю. Ви поняли? Свою зброю ви продаєте, ну не чужу зброю. Вона вам не належить, ця зброя. Як це у вас її декларувати? Ви ж сервіс, який надаєте послуги.
я вам, я вам ще сказав, з приводу, з приводу, З приводу е, обліку зброї вам потрібно звернутися до співробітників е, відділів е, контролю за обігом зброї Національної поліції.
Ви мене чуєте, які надаєте. Ви не чуєте мене, мабуть. Та это ваша зброя, контроль.
Вам вони всі питання.
Ви свою зброю контролюєте, не нашу зброю. Я ж вам задаю вопрос, ви опять за свою. Закон о зброї є чи нема?
Я не можу відповісти на дане питання.
Ну ви ж поліцейські, як же ви не можете?
Я вам сказав, з приводу даного питання ви можете звернутися до співробітників контролю за обігом зброї.
Так є или нема? Я ще раз повторюю. Ви що, не чуєте? Є закон чи нема?
Я чую вас, я вам конкретно відповідаю на ваше питання.
Ну, так є закон чи...
Ви могли звернутися, які вам нададуть кваліфіковану допомогу з даного питання.
Та не треба мені розповідати. Слухайте, ви будете в селі так розповідати. Алло, так є закон чи нема?
Я вам сказав, з даного питання то вам потрібно звернутися до співробітників контролю за обліком зброї Національної поліції України, які вам нададуть всі питання щодо щодо
Хорошо, ви тепер мені... Хоча я вже почув. Та не треба одно і то же. Алло. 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 Алло, та підожди, не тарабань. Алло. А ви тоді хто, всі- хто ви тоді в Долгінцевському е, Р В Д? Хто ви там? Хто?
я, я вам я вам представився спочатку. Я співробітник управління головної інспекції.
Та не треба мені, ви мені скажіть, ш- яка у вас посада, що ви там робите?
Я вам сказав, я співробітник управління головної інспекції, Головного управління Національної поліції Дніпропетровської.
Так що ви когось провіряєте, чи що ви там, де ви сидите взагалі, де ви знаходитесь?
На даний час я знаходжуся в місті Дніпро.
Де?
У місті Дніпро.
Так я вас перед цим спитав, ви де, в Кривому Рогі чи в Дніпрі?
А я, я вам ще, я вам ще відповів. Мені було зручно розмовляти з вами. Я їхав у громадському транспорті.
Та не надо, ви слухайте, мен, алло, ви з мене шизофреніка не робіть, я вам задав вопрос.
Я сказав, я вам я перепропоную. Я вас не роблю шизофреніка, я відповів.
Ви сказали, ви в Кривому Розі. Зараз ви кажете, що ви в Дніпрі.
На даний час я перебуваю в місті Дніпро.
Хорошо, ви з понеділка де будете?
На у Кривому Розі буду.
Де ви знаходитесь в Кривому Розі? Ваше місце роботи?
Навіщо вам моє місце роботи? Якщо у вас є питання щодо роботи Національної поліції, ви можете залишити.
Ми контролюємо поліцію. Ви мене послухайте.
Якщо у вас питання з приводу е, реєстрації зброї і обліку, я вам раджу звернутися до співробітників е, відділу контролю за обліком, обігом зброї, які вам відповідь на всі ваші питання, навіть, е,
Послухайте. Я ще раз вам повторюю. Я вам, я вам іще раз повторюю. Я хочу вас, з вами поспілкуватися, де до вас під'їхати. Де ви знаходитесь?
я вам відповів. Зараз я в місті Дніпро.
Ви з понеділка на роботі будете?
Я буду, я з понеділка на роботі завжди.
Я до вас під'їду, куди під'їхати?
Навіщо нам з вами спілкуватися? Я не розумію.
А я вам хочу відео показати ваших співробітників.
Ви хочете подати скаргу на дії співробітників національної поліції?
Нет, нет, я... Нет, я вам покажу відео.
А чому? Ви хочете мені показати якесь відео на співробітників поліції? Я вас запитую, ви хочете подати на них скаргу? Ви говорите ні.
Я вам цього не казав.
Ну, що це за відео?
Ви що, не мене, мабуть, погано чуєте, ви плохо реагуєте. Ви мені скажіть, ви мені, ви мені скажіть, я вам що казав, що я подам скаргу?
Я чудово реагую на ваші всі питання. Ні, я вам сказав, ви говорите, я, пода, я покажу вам відео. Я спросив, ви хочете подати скаргу на дії співробітників?
А при чому ви тут починаєте розгугольство?
Ви сказали, ні. Я говорю, ну, і що, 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 що це за відео для...
Зачем ви... Наш... Ви хочете подивитися відео чи ні?
Ви можете сказати, що в цьому відео такого, що е, це є, ви будете скаржитись, ви будете е, для...
Так де ви знаходитеся? В райвідділі? Ви мені скажіть, де ви знаходитесь? В Долгінцевському райвідділі или отам ховаєтеся?
Що значить ховаємо?
А що значить? А ви не знаєте, де ви ховаєтеся? Від людей.
Я від людей ніколи не ховаю.
Та не надо мені, я після війни покажу, де ви знаходитесь. Всім покажу. Ви мені скажіть, так ви відео будете дивитися чи ні?
Ви...
Я хочу подивитися, як ви се...
А ну давайте, давайте після ми в понеділок.
Я хочу подивитися, як ви отреагуєте.
Ми в понеділок з вами зв'яжемося після, після обіду.
Га? Нет, нет, не надо.
І ми вирішимо, тоді вирішимо, де ми, де ми зустрінемося.
Мені не надо. Цей, а цей це в селі цей, чи отой, чи як його? Ви з якого села приїхали? Цей. Отой, як його? Оце отам, на горіщі лежить. Ви мені скажіть, так де ви знаходитесь?
Я вам сказав, я вам сказав, в понеділок після обіду ми з вами е, дозвонимося і вирішимо питання щодо зустрічі, де ви мені покажете яке відео щодо роботи співробітників поліції.
Мені надо з утра, у мене... Нет, я до вас хочу під'їхати. Я до вас під'їхати хочу.
Я з вами, я з вами зустрінусь в нейтральному місці.
Де?
У нейтральному місці.
А, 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 а що це буде в нейтральне? Це як понять?
Ну, ну так от і розумієте. Якщо потрібно буде, я поїду до відділення поліції номер один, як до Витязьки, і там ми зустрінемося.
Ага, за... А на яке время, на який час?
Я сказав, що після, в понеділок, після обіду, ми з вами е, е, ще раз дозвонимося і вирішимо питання щодо зустрічі.
А, це от тільки питання.
Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли.
Так, нет, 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 подожди.
І ми з вами в понеділок е, поспілкуємося і, і вже вирішимо питання, коли ми з вами зустрінемося.
Та підож... Та підождіть.
Ви мене зрозуміли?
А що ви в Дніпрі робите, вихідний?
В мене немає, в, е, згідно законодавства на даний час у співробітників поліції немає вихідних днів.
У вас?
Е, свят- святкових. Е, ви мене зрозуміли з приводу понеділка?
Ні, я не зрозумів. А чого не хочете з утра позвонити?
Я вам сказав, що після обіду, понеділок, ми з вами е, поспілкуємося по телефону і вирішимо питання, де ми зустрінемося.
Так ви, так ви сьогодні будете. Так я поняв, що ви сьогодні. Я поняв, що ви сьогодні будете в Кривому Розі.
Я сьогодні не буду в Кривому Розі.
А чого ви не будете?
І с- це не стосується е, нашої розмови.
Це стосується. Громада повинна контролювати відділ поліції. Тоді не буде закона о корупції. От зараз громаду інтересує, що і коли ви будете в Кривому Розі. Завтра ви будете в Кривому Розі.
Я вам, я вам відповів.
А давайте ми в неділю з вами зустрінемось.
Не зустрінемося в неділю.
Га?
Не зустрінемося. Я вам сказав, ми понеділок.
Так ви в понеділок робите, а на суботу в неділю ви поїхали в Дніпро віддихати.
З вами після. Що відпочивати, я повинен їхати в Дніпро.
Так у вас же ж, у вас же ж не, не, ви сказали, ненормірований робочий день. Так давайте в неділю зустрінемось.
Я на роботі. У мене нормальний робочий день. Не перечте мої слова.
Давайте в неділю зустрінемось.
Я сказав понеділок. Ми в понеділок з вами е, е, проведемо телефонну розмову з приводу зустрічі. І тоді ми вирішимо, де ми зустрінемося. І коли. Це буде або понеділок, або
Так я поняв, ви там квартиру знімаєте в Дніпрі. Ви зараз зайшли додому. Да?
я зайшов по приміщенню.
Так я же говорю.
Ви, я перепрошую, ви моїми особистими справами, моїми особистими справами е, на даний час е, е, питаєте, або по роботі ви мене питаєте.
А. А, значить, ви во время робочого времени зараз особистими справами займаєтесь.
Ні, я так, ні, я не займаюся робочим.
Так ви ж сказали, що у вас зараз особисті справи.
Робочий час.
А перед цим ви сказали, що ви у вас немає виходних.
Я сказав, я сказав, ви, ви на даний час е, е, моїми якимись особистими питаннями е, цікавитесь.
У вас не може бути особистих питань, тому що ви є закон о корупції, ви декларуєте свої декларації о доходів.
Я, я вам сказав, що я, е, ми з вами зв'яжемося в понеділок після обіду і вирішимо питання щодо зустрічі.
Ви седьму статтю о поліції знаєте, дев'яту?
Я вам сказав,
Алло, все должно бути прозрачно. А ви мені кажете ваші особисті діла. Ви що, нарушаєте закон о поліції?
я вам сказав,
А одинадцята стаття о поліції, що написано? Ви должны, що будь плечо в плечо з громадою. Ви що зараз мені розказуєте? Значить, ви не знаєте закон о поліції?
я вам сказав, що ми з вами зустрінемося в понеділок.
Понеділок.
Одинадцята стаття о поліції написано, що ви должны.
Ми, а, я вам ще раз, я перепрошую, ми, ми друг друга не розуміємо. Я вам сказав, я вам перетелефоную в понеділок, коли ми з вами зустрінемося.
Не розумієте? Значить, я вам зараз розказую, щоб ви розуміли. Алло.
Ви мене зрозуміли з приводу понеділка? Ми з вами в понеділок після обіду е, дозвонимося і вирішимо питання, коли і де ми зустрінемося. Це ви мені покажете відео.
Де вам я покажу?
Ви мене почули?
Так де, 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 хто ви вообще, яка, які ви?
Ви мене почули? Ви мене взагалі чуєте?
Нет, я не чую, я глухий.
Ви розумієте, чуєте, я не розумію. Я вам ще раз говорю, ми з вами е, понеділок після обіду.
Ви мене чуєте зараз или ні? Или ви не розумієте?
Я вам я, я вас розумію, я вам хочу почути.
Ви мене не розумієте, ви мене чуєте зараз? Я кажу, а не ви мені кажете.
Ви мені розумієте це? Я вам сказав, що ми з вами, ми з вами зв'яжемося в понеділок після обіду, вирішимо питання щодо зустрічі.
Я кажу. Нет, я кажу. Ні, ні, я кажу.
Якщо ви мені показати.
Я кажу, а ну мовчи. А ну мовчи, я кажу сейчас. Я кажу, а ну мовчи. Старших надо слухать.
Я перепрошую, що це за фон?
Що це таке?
Я перепрошую.
Що це?
Я вам сказав конкретно.
Що це за понт?
Ми з вами зв'яжемося в понеділок після обіду, це після чого ми вирішимо питання.
А це є, а це є етика.
Ви мене почули?
А це є, а це є,
Почули. Я надіюсь, що ви мене почули. Доброго е, дня вам.
а це є етика поліцейського. Ти мене чуєш чи ні? Отак, поняли? Смотрите, він под дурачка косить. Тобто, ви послухайте, що він каже. Він починає так. Оце ж так же ж вони питки роблять над цими. Отам, з ТЦКшниками. Ти мене чуєш? Невиконання требування поліцейського. Ти мене чуєш? Оце вам селюки. Він же два слова зв'язати не може. Коли він починає зі мною спілкуватися, він не помне, що він каже. Він усе морозе, блядь, все, що от это йому в голову збрело, він уже не помне. От это він тільки що сказав, уже друге каже. Ви ж бачите, як я його поймав на словах? Він навіть не каже, де він знаходиться. Каже, я сам під'їду. Він в Дніпрі. А сказав, що у них вихідних нема по закону. Ви поняли? Що він робить в Дніпрі? Якщо в тебе нема вихідних, так давай тоді зустрінемося в воскресенье. Що в понедельник? Тут він себе і здав, потому що в понедельник у нього починається робоче время. Дистанционно вони работають, ви поняли? Так він не відповів. Що після війни робить зі зброєю? А що робить? Вони собирають отак зброю, а потім її продають. Почули? Вот вам і все.
Вони не донесли інформацію населенню, яка должна бути чітко там написана. А він каже, є там номера телефонів, перезвоніть, узнайте. То есть, кручу, верчу, наебать хочу. Все, вам, господа, всього хорошого, не ведитеся на эти всі понты.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.